Ви знаєте, ця ретроспектива подій наштовхує мене на базові речі, які мають бути донесені до населення, до громадян, що за визначенням ми не маємо політичного акту оголошення війни, ми маємо те, що називається військово-спеціальна операція. І ми в колі аналітиків задумалися, що мається на увазі, що військово-спеціальна операція за визначенням означає, що військова компонента здійснюється силами Збройних сил Російської Федерації, а спеціальна компонента здійснюється силами спецслужб. І вивчення доктрини Російської Федерації, яка, на наш подив, до речі, мала публічність, вона була опублікована у випуску Академії Збройних сил Великобританії у дві тисячі вісімнадцятому році, де британці чітко зазначали, що концепція реалізації Збройними силами Російської Федерації геополітичних, військових і військово-спеціальних завдань носить назву Deep Battle або глибинної війни, яка дійсно реалізовується компонентою спеціальною і компонентою військовою. І Збройні сили Російської Федерації просуваються рівно туди, у відкритому агресивному напрямі, там, де спецслужби у різних формах, засобах, інституціях, інструментарії підготували для вторгнення безпосередньо ґрунт. Тому, коли ми говоримо про військово-спеціальну операцію, ми повинні з вами говорити про спеціальну військову, де заміна слів змінює наративи і значення, тому що я частково не погоджуюся з паном, з паном Миколою Вереснем, коли ми говоримо про фронт і тил. Насправді такого традиційного способу ведення війни, коли ми ділимо е, площу реалізації військових дій на фронтову, прифронтову і тилову, вже зараз не існує, тому що війна ведеться на усіх е, рівнях території, а разом з тим вона ведеться на більшості або майже усіх рівнях щаблів суспільних відносин. Ми сюди включаємо і мас-медійний, до якого відноситься ви, і соціальний, і культурологічний, і, зокрема, військовий, військово-політичний. Тому тут важливо розуміти одне. Ми маємо справу з противником, який дуже довго, протягом о, десятиліть, концептуально виробляв плани, як охопити невід'ємну частину їхньої території в ресурсному сенсі. Тому що без України, без інтелектуального, ресурсного, матеріального, природнього компоненту Російська Федерація взагалі не має можливості на існування, незалежності від того, як це утворення буде названо, чи федерація, чи царство, чи королівство, чи імперія. Це перша компонента. Друге, ми повинні переконати наше цивільне населення, що на відміну від військових, цивільні сприймають будь-які події, будь-які факти все ще з кращої точки зору можливості розвитку подій. Нам хочеться вірити в хороше. І мозок людей, він не хоче сприймати війну, це специфіка психології, і вони шукають хоча б якусь частину мирного життя, до якого можна повернутися. А ми повинні щиро говорити людям, що того рівня життя, побуту, наприклад, суспільних відносин чи політичних відносин найближчим часом не буде.
І на відміну від цивільних, які шукають або надіються на мирне існування, хороший результат розвитку подій, військові завжди проводять планування, аналіз ризиків, сил, засобів і в цілому противника з точки зору найгіршого варіанту розвитку. І всі військові операції, всі заходи плануються від того, як воно буде, коли буде найгірше. І тому ми повинні навіть в умовах, безумовно, тих перемог, досягнень, навіть оцих повернення сто дев'ять полонених, це і сто дев'ять маленьких перемог для України. Але ми не повинні забувати, зокрема, що ворог великий, ворог має значну ресурсність, мобілізаційний ресурс Російської Федерації двадцять сім мільйонів людей. Ми повинні розуміти, що Росія щороку продає на зовнішніх ринках п'ятсот мільйонів тонн нафти, сто мільярдів кубів газу, за які вона зараз, в найгірший період, за умов застосування санкцій, все ж таки має доходу державного бюджету триста мільярдів доларів. І це реальна цифра, якою вони можуть оперувати. Абсолютно погоджуюся з Остапом, він так о, е, зачепив цю тему, але все ж таки у зовнішньополітичному аспекті Україна є передовим фронтом Європи і Західного світу у боротьбі чи протистоянні іншого рівня суспільних відносин, іншого рівня організації влади і навіть армії, яка є проявом організації держави. Це є, так я це називаю умовно, східно-диктатурний тип, де держави
Деспотії.
Російської Федерації, Північної Кореї, Ірану і Китаю об'єдналися у протистоянні західній цивілізації, західним цінностям. І ви знаєте, дуже багато подібностей в тому. Наприклад, Конституція Ірану, вона визначає, що Іран не має кордонів, що е, фактично ідея е, просування ісламу, просування немає.
Так?
І це ж подібно з тою концепцією, яка висуває Росія в частині ідеї руського міра. Якщо ми подивимося на ту концепцію, яку сповідує Китай, який, безумовно, руками Росії на сьогоднішній день, це можна назвати, тестує червоні лінії західного світу. Адже Російська Федерація, ми це повні свідомості того, що Російська Федерація з валовим внутрішнім продуктом, який становить півтора відсотки від світового, ніколи би самостійно не вирішила і не рішилася на відкритий збройний конфлікт в центрі Європи. Тому, безумовно, відкрито чи е, за, за лаштунками проводиться співпраця між цими чотирма країнами, і ми повинні з вами ще розуміти те, що е, ті всі наративи, чи вони є публічні в телевізійному просторі, чи в інформаційному, в частині військово-спеціальної операції, які йдуть від Російської Федерації, повинні в нас викликати холодну стриманість. Передусім, ці всі наративи направлені на внутрішнього споживача. Вони направлені для російських громадян, які, в принципі, зараз, підтримуючи там десь в більшості випадків російську владу, тому що воно є зомбовано, вони приймають безпосередню участь у цій військово-спеціальній операції. Росіяни не протестують, вони не виходять масово на вулиці, вони приймають участь, вони платять податки, вони ходять на підприємства, які виробляють зброю.
І е, в контексті того, що ця військово-спеціальна операція продовжується, ми зобов'язані, ми повинні е, переконати громадян до постійного внутрішнього приготування бути готовим до війни.